Ти спускаєшся по сходам, чорна коса твоя вверх летить. Мрію, щоб як у кіно ти падала, я тебе ловив.
Louis.
Любив прогуляти уроки, стояв у дев'ятій на касі, я не вмів рахувати решту, хоча вчився я у мат-класі, я палив сигарету син, потім я по-тихому кудись зник. Мене в голові лежав не мозок, а сир, але в мене не було від голови фізри. Я був двічником, ще тим чекапом, сором, агов, дебіл загалом. Не знаю, коли чорнота ця зміниться, хто допоможе мені, як не відміниться. Впав до неї, як яблуко Ньютона, грав любові заради контрольної. Твої емоції на часи несуть до мої рівні, нічого угли піраміди. Знаєш, списати спішу, але нащо мені ці оцінки? Якщо мозку нема, лиш тирса і млати, не вивезеш далі касирки. Адже після екзамену ніяких цьомів, дам тобі змогу жити по-простому. Нащо мені сльози на випускному? Може, зустрінемось в універі знову. Наша практика, математика, ми помножили любов та поділили тепло. Наша практика, математика, ми помножили любов та поділили тепло.